Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Демо кукурудзи якраз розглядаю, що результати вже. Да? Сьогодні це сіялося демо з густотою 72 тисячі, сіялося, колеги, 8 травня, а збирали 13 жовтня. Вологість різна, тепер компанія Farmsaat. Чесно, здивувала. Я не бачив цих аналізів, ну, результатів. Підготували. В общем, Farmsaat Кокуна 270 ФАО, волога бункерна 28, врожайність сухого 11,35. 11,35 Farmsaat. Хто б сказав би, що німці займалися класною кукурудзою. То ДСВ, бачите, там проривається. Далі Farmsaat Боне 11 тонн 12, 21 в сухому, з вологістю 25,5. Вільям. Вологість 24 бункерна, урожайність 11,19 сухе. Євробос. Волога, правда, велика 30, ФАО 290, урожайність сухого 11,1. Офігеть. Боц 240 ФАО, 23 волога, 11 врожайність тонн. Дуже круто, я не очікував. Фармлюк 330 ФАО, 11 тонн в сухому, 32 вологість. Ну, це якесь дуже багато. Тіберіус 270 ФАО, 24 волога, 10,84 урожай в сухому. Фарме Мерфі 10,84 в сухому, 270 ФАО, 24,7 волога. Файт 260 ФАО, 26 волога, 10,81 урожайність. Такі потужні, блін, гібриди. Фарм Мюллер 10,3 врожайність, 24,6 волога, 260 ФАО. Фарм Моріц 280 ФАО, 31 волога, ну, вологи страшне, 10 тонн врожайність. Фарм Рок 240 ФАО, 26 волога, 9,92 в сухому. Потужно. Фармодена 230 ФАО, 26 волога, 9,81 врожайність. І Приват 260 ФАО, 27 волога, 9,42 врожайність в сухому. Ну, чесно, вразило. Чесно, вразило від компанії Farmsaat. Так що Сказати не рекомендую, по-любому рекомендую, кому потрібні. Такі я бачу ФАО 230 до 300. Ну, бачу 300 32 вологи, звісно, тут до біса. Але от потужні, потужні хлопці. 14 гібридів було представлено, так що користуйтеся. Тримайтесь, колеги, підписуйтесь на канал. Успіхів вам!